Вітаємо на нашому каналі. Такий цікавий автомобіль сьогодні буде. Ми вже неодноразово знімали про Daewoo Matiz, знімемо ще й про цей. Різні Matiz до нас заїжджають з проблемою обігріва салону. Тут цікавий випадок, що машина має оригінальний пробіг, не повірите, 15 тисяч кілометрів. Тобто це якась капсула часу, він добре збережений, на ньому їздить жіночка дуже рідко, і просто він стояв, більше стояв, чим їздив. Але ж це не уберегло, що малий пробіг, але пічка не гріє. Підійшли до машини, подивились, антифриз начебто був змінений, зі слів власниці, літом цього року. Бачимо, на дні має осад антифриз. Антифриз був такого кольору вже рижого. Ну, тобто робився заміна без промивки, мабуть, так, злили, залили, що залили, то залили. І ми будемо промивати всю систему в цьому автомобілі і почнемо з радіатора пічки. Подивимось, в чому справа, чому не дає тепло. Нагадаю ще раз, 15 тисяч оригінального пробігу. Дійсно оригінальний, нічого тут не кручено, не верчено, просто як є. Машина в новому стані, можна сказати. Капот оброблений якоюсь спеціальною мастилом, ну, щоб не ржавів. Вся машина оброблена, видно по крилам. Це спеціальна така мастило. Підключились ми до пічки. Так, чистенький фільтр, поїхали. Очікувана ситуація. Ми бачимо бруд. Це бруд із старого антифризу. Є маленькі фракції, є великі куски. Оцим і забитий радіатор пічки. Промиваємо його та тестуємо на автомобілі, як загріє радіатор. Перевіряємо результати промивки пічки вже на автомобілі. 77 градусів було, вже спрацював вентилятор, <clears throat> трохи зменшується. В цілому не показував по самому двигуну і передньому радіаторі було небагато бруду. В основному його закинуло в пічку весь. Ну, пробіг невеличкий.
Так виглядає у нас бачок. Відмитий, чистенький, антифриз Хепу G11 зеленого забарвлення. В машині приблизно 4 літри антифризу. Це був такий Daewoo Matiz, коротеньке відео. А ми переходимо до наступного автомобіля. Автомобіль Fiat Doblo з бензиновим двигуном. Мабуть, тут 1,4, не знаю точно. Підключаємося, будемо мити всю систему охолодження. Система потребує уваги. Погляньте, який бачок. В ньому бруд, антифриз уже рижий, відпрацьований. Має нарікання на роботу пічки, а саме радіатор пічки забитий, мабуть. Зробили підключення на радіатор пічки. Ну там краплинка якась лежить, не буду чистити. Поїхав. О, бачите, забиває фільтр відразу. Дивимося, що там. Глянемо, що тут у нас. О, видно, бруд є, його чимало. Миємо, ставимо знову. Другий фільтр поставили чистенький. Багато бруду в пічці, гріти вона не може. Працюємо, подивимось на результат. Робимо попередні заміри, як промивається радіатор пічки. Права сторона 67+, набирає. Гарно, гарно. Тепла не було зовсім. Серединка вже так припікає, бо, ну, більше дає тепла, чим з правої сторони. Права саме найменше. Але ще помиємо, ще поки бруд потрошку вилітає. Ще не закінчили, думаю, на 70 градусів по правій стороні повинні вийти. Глянемо фільтр. Це другий фільтр чи третій, другий, мабуть. Бруд лежить, чимало його. До речі, власник автомобіля сам намагався промити радіатор пічки, щось в нього не вийшло. Він так і сказав, що кожен повинен робити свою роботу, і приїхав до нас. Правильне рішення, тому що в нас мощний дуже апарат, все там до нього під'єднане, все, що потрібно, і повітря, і реверс, і без шансів, якби, якщо ми не промиємо на своєму апараті, то вже ніхто його не промиє.
Процес триває, ще миємо. Переключились на передній радіатор, вже включили апарат. Це все з переднього радіатора. Подивіться, як багато. Система дуже брудна. Миємо передній радіатор. Будемо переходити на двигун. Зробили підключення на сам двигун. Передній радіатор та пічки помитий, чистенький фільтр у нас. Бачимо, і в двигуні є бруд. Бруд розлізся по всій системі. Видно, що невчасно змінювали антифриз і робили неповну його заміну, без промивки. Маємо такий результат. Миємо двигун. Бруд іде. Це з самого двигуна, без радіатора пічки і без переднього радіатора. Доволі багато бруду у всій системі підзапущено. Не запускайте до такого стану. Вчасно змінюйте антифриз промивкою системи апарату. Промивка триває, час від часу чистимо фільтри, це вже третій на самому двигуні. Видно, що бруд є, його багато, його тут всюди багато. До речі, відмили бачок. Зараз покажу. Отак виглядає бачок. Красивий, чистий, який був. Ну так, не зовсім в ідеал. Є тут трохи такі, трошки очаги такі підналипшого, але то вже воно в'їлось в пластик. В цілому бачок гарний. Заправили антифризом. <clears throat> Гляньте, як виглядає красиво бачечок. Чистенько все. Антифриз Хепу G12+. Ми працюємо тільки з Хепу антифризом <clears throat> або що привозять власники. Якщо ви бажаєте свій антифриз, будь ласка, ми його заправимо. Оригінал у нас завжди гарна якість. Прямий поставщик, який завозить його в Україну. Все супер, прогріваємо, подивимося, як на автомобілі буде працювати пічка. Завершили промивочку системи охолодження Fiat Doblo. Прогріваємо автомобіль.
Ми бачимо, серединка доходить до 75 градусів, включається вентилятор. Права сторона на градуса 3 дає менше. Ну і права, і ліва. Вони рівномірно прогріваються, плюс-мінус 71-72 градуси. Гарно дуже вийшло, все супер. Закінчили промивочку Fiat Doblo системи охолодження. Так виглядає бачок, антифриз по максимальному рівню. Зараз все прогріто до включення вентилятора. Заміряємо, як робить пічка. Ну, приблизно холостий хід 68, 69, отак він туди-сюди пригає. А на обертах 75. По сторонам рівномірно, на градусів 3-4 менше. Що і, в принципі, так і повинно бути. Бруду було в машині багато, самі бачили. Підзапущена система охолодження, власник намагався сам промити, не вийшло. Приїхав до нас, сказав, хай роблять ті, хто робить, хай професіонали займаються цим. Правильно зробив. Ми цим займаємося вже близько 8 років. Вже собаку, як кажуть, з'їли, тому не тратьте свій час. Просто їдьте там, де вам роблять нормально, якісно і швидко, і швидко. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого. А ми продовжуємо працювати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!